Всім привіт! Сталася із моїм автомобілем загальновідома проблема, при якій ручка АКПП починає або не вмикатись, або вільно рухається без перемикання передач. Ну, от не вмикається, це означає лише те, що той шарнірчик, який знаходиться під капотом, він злетів у положенні не нейтральному. Тобто зараз блокується вже через мозги, при натисканні цієї кнопочки, через мозги вже блокується рух цієї куліси. Ну, проблема відома, був до неї готовий завдяки активній участі і життю в групі фордоводів. Про цю проблему знав та був готовий до неї. Готовий як? А готовий був, в наявності була ось така штука. Штука ця втулочка для, не знаю, для шарнірчика, який поєднує тросик там під капотом з ручкою, яка перемикає вже на коробці. Зараз покажу.
Я ось тут уже зняв повітряний фільтр, і якщо можете побачити, то ось ця ручка, яка перемикається на самій коробці. Ось як я і казав, зараз у нас нейтральне положення, а ручка стоїть в якомусь іншому, де вона спала. Ну, тобто тепер, щоб повернути її в нейтральне, треба просто перемкнути. Що сталося з втулочкою? Втулочка ось така, вона в якийсь момент просто розсипалась. Розсипалась і, ну, так злетіла, і перемикання вже не відбувалось. Я спочатку не зрозумів, але допетрав, що треба робити. Втулочка має ось такий вигляд нова. І зараз ми її поставимо. Поставимо її знизу та надінемо на цю ручку. Ось як воно повинно виглядати у справному стані. Зверніть увагу, як надітий цей рычажок на шарнірчик. Все, ставимо повітряний фільтр та їдемо далі.
Ручка знову працює як треба. Всім гарних доріг та без неприємних ситуацій. Гарного дня і мирного неба.